Доброго дня! Ми сьогодні будемо з вами виготовляти ось такого гарного янголятка в техніці пап'є-маше за допомогою лише фольги та ватки. Ще нам знадобляться зубочистки, вода, клей П В А, гарячий клей-пістолет, плоский пензлик, ємність, в якій ми будемо змішувати наші інгредієнти. Для початку нам потрібно з фольги зробити кульку розміром два сантиметри. Голова готова. Робимо тіло. Тіло у нас повинно бути у вигляді конуса висотою п'ять сантиметрів. Тіло готове. З'єднуємо за допомогою зубочистки. Робимо крила. Для крил нам потрібна фольга довжиною двадцять сантиметрів, двадцять-двадцять п'ять. Складаємо у декілька разів, утворивши невеличкий прямокутник. Прикладаємо до янгола. Цей розмір мене влаштовує. Визначились із серединкою та склали наші крила у вигляді бантика. Загнули кутики з однієї сторони і з іншої. З'єднуємо крила з тілом за допомогою гарячого клею пістолету. Змішуємо наш розчин. Змішуємо клей П В А з водою. Для цього, якщо у нас дуже густий клей П В А, додаємо більше води. Якщо не дуже густий клей П В А, додаємо трішки води. Змішуємо пензликом. Вата у нас багатошарова. Знімаємо один верхній шар. Нам потрібно його зняти як можна тоншим. Починаємо з крил. Відірвали певну частину нашої вати, розділили на частинки. Частинки не повинні бути товстими. Спочатку ми задекоруємо наші крила. Для цього нам потрібно дуже гарно змоченим пензликом нанести наш розчин на крила. Прикладаємо нашу ватку Тримаємо одним пальчиком знизу, пензликом від середини крила до гори, в сторону, заходячи на передню частину крила. Перед цим добре змащуємо її клеєм. Те саме робимо з нижньою частиною. Наше завдання – закрити ватою нашу основу так, щоб не було ніде видно нашої фольги. Всі наші частинки не відриваємо, згладжуємо пензликом. Обов'язково, нагадую, пензлик повинен бути дуже мокрим. Те саме робимо з іншою частиною крила. Переходимо до голови. Для цього відірвали пасмо, щоб можна було накласти його через лице і на потилицю, через гору. Проходимо спочатку пензликом, потім накладаємо пасмо вати, пригладжуємо мокрим пензликом. Те саме робимо, але від однієї сторони на другу. Переходимо до тіла. Відриваємо пасмо довжиною, як наше тіло, розділяємо на частинки. Якщо товсто, розпушуємо. Проходимо пензликом основу тіла, прикладаємо ватку, Приклеїмо. Коли ми працюємо в цій техніці, ножицями ми не користуємось, щоб були ось такі маленькі пухнасті краєчки. Тоді в нас гарно вони з'єднуються з попереднім накладанням вати і не видно різкого переходу. Добре загладжуємо. Якщо у нас залишаються ось такі зайві пасма, можна їх обережно прибрати. А якщо зовсім залишаються маленькі, просто загинаємо їх на донце. Якщо десь у нас залишилися просвіти в ділянках, беремо невеличкий клаптик вати, накладаємо, загладжуємо. Переходимо до волосся. Якщо ми хочемо довге волосся, ми визначаємося з довжиною вати від верху нашої голови до потрібної нам довжини. Я хочу, щоб в мене були покрильця. Приклали до голови і добре загладжуємо спочатку на горі, зволожуючи, переходимо на низ, на спинку. Так як у нас плоский пензлик, ми можемо за допомогою нього формувати об'єм. Для цього добре змочуємо нашу ватку і ось цим краєчком, тоненьким, плоскеньким, формуємо наші прядки волосся. Ось отакі у мене виходять пасма. Так як у нас цей янгол з ручками, ми цьому також надамо цю можливість отримати наші ручки. Беремо пасмо вати потрібної нам товщини, щоб ручки у нас були не товсті і не тонкі. Визначаємося з їхньою довжиною. У мене це буде від плечика до плечика, до середини тулуба. Ось такою формою. Добре змочуємо у клеї. Зайве віджимаємо, добре віджимаємо, надаємо круглої форми, одночасно віджимаємо. Кінчики ховаємо, прикладаємо до наших плеч, формуємо, де будуть розміщатися наші ручки.
в якому положенні. Змочуємо клею, між собою детальки клеїлись. Якщо десь не вистачає форми, з цієї сторони в мене ручка худенька вийшла. Я прикладаю туди шматочок ватки, проходжу, змочуючи його клеєм, щоб наші ручки були однакові між собою. Ось негарний переход. Зараз ми його також задекоруємо. Відірвала невеличкий шматочок вати, прикладаємо на потрібне місце. Ось такі ручки у нас вийшли. Переходимо до волосся далі. Приклали волосся, вибило трішечки відео. Виміряли довжину волосся від однієї сторони до іншої. Відірвали потрібний нам шматок пасма, загладжуємо, надаючи форми наше волосся. Добре пригладжуємо перехід, проходимо пасмо з обох сторін, проходимо контур між волоссям та обличчям, змочуючи одночасно і волосся, і обличчя, робимо проборчик. Продивляємося нашого янгола. Якщо нас все влаштовує, ставимо якусь кришечку, бажано металеву, і залишаємо відпочивати, тобто сохнути до повного висухання на батареї, на підвіконні, на столі. Далі можна його розфарбувати за бажанням, але і після того, як він висохне, він виглядає дуже добре. Низ ми не закривали ваткою, після висихання можна це зробити, окремо заклеїти ваткою, або вирізати якийсь кружечок із фетру та приклеїти за допомогою клею пістолету. Сподіваюся, у вас також вийшли всі гарні. До побачення!